Ялиночко, гори, гори, молодець. Дякуємо, Владік. От, а тепер надаємо слово учням групи 34, бо у них, як виявилося, Миколай.
З опозданням, Миколай.
Перед Миколай.
Миколай, тихо.
Тихше, тихше. Слухаємо.
19 грудня весь православний світ відзначає свято Святого Миколая. Люди кажуть, що Миколай – це другий заступник після Бога. Він вважається покровителем усіх земних вод, де він рятує людей у час негоди. Він покровитель дітей, хліборобів, тваринників. Український народ з великою пошаною ставиться до Святого Миколая. Іконописці пишуть його ікони, на його честь будують храми, церкви, складають молитви та пісні.
У Святого Миколая було багато заздрісників. Одним із них був Касьян. Якось Касьян прийшов до Бога скаржитись на Миколая за те, що люди його люблять і шанують. Бог вислухав Касьяна та й наказав ангелам покликати його. «Нема його на небі, — кажуть ангели. Пішов на Чорне море людей рятувати». На другий раз посилає Господь ангелів за Миколаєм. Нема його на небі. Він на землі людей від пожежі рятує. За третім разом з'явився Миколай перед Богом у старій свиті, чоботи та руки в багнюці. «Ти де був?» – питає його Бог. А святий відповідає: «Помагав одному мужикові воза з болота витягати». «Ось бач, – каже Бог до Касьяна, за що його люди шанують. Він на небі не сидить, а на землі добре діло робить. А ти, Касьяне, вдягнувся паном і тут на небі рукави обтираєш». І прогнав його з раю.
Чую, чую! Всі мене звуть хорошим, добрим, справедливим. Дійсно, я дуже люблю всіх від щирої душі і хочу всіх обдарувати подарунками. У дитячому садку я роздаю цукерки і іграшки. У школі учням роздаю різні цікаві подарунки та різочки для неслухняних. А до вас я прийшов зі щирим словом. Бажаю всім добра, любові, злагоди. Але чую, що є серед вас такі, яким треба сказати все. Досить ваших поганих звичок, поганих поступків і непослуху. Тому всі куряльщики, всі прогульщики, всі матюкальщики. Крок вперед! Раз, два! Що, нема серед вас таких? Не знаєте, так? Що?
Що, нема серед вас таких? І це по правді я помилився. Мені сказали неправду про вас. О, якби це було дійсно правда. Я був такий задоволений і радий за вас.
Зараз подарунок. Майстрам групи і класному керівнику групи номер 26 є такі?
Де? Скоро, скоро. Включай. Алла Васильівна. Чекай, Миколаївна. Тетяна Іванівна. Ольга Миколаївна, кличте. Ольга Миколаївна.
Оля Миколаївна!
Не прийшла. Учням групи Л12. Чекай, чекай, Оля. Учням групи.
Учню групи Л12.
Староста групи Л12 є? Від Миколая вам подарунок. Всій групі. Коля, читай далі.
Учню групи Л14 Павлику Павлу. Да-да. Тебе не чекав. Учню групи 21 Русину Юрію.
Давай, давай, Руся, йди.
Я замість нього, Ерік Андріна, я замість нього, я йому передам.
Передай, передай.
Учню групи Л31 Зарева Івану.
Завтра не буде садити.
Усім учням училища Святий Миколай принесе премію і стипендію. Але є і такі, котрим Миколай нічого не приніс. Такі як Белла Она, група Т1.
Я такі.
Є такі.
Ей!
Нема.
Габуда, група Л13.
Габовда.
13. Давайте, давайте.
Нема.
Боднар Л22.
Бігом, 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 за подарком.
Дай мандаринки дай. Мандарин.
Мандарин, чекай, чекай, чекай. Мандарин.
Кубан Зямко Л32.
Є? Кубан. Кубан.
Кубан Зямко є?
Курять.
А тепер подарунки тим, хто був хорошим і хто прийшов на лінійку і стоїть у першому ряду.
Дівчата, дівчата, давайте. Перш, а в другому ні. Перш,
Мені кульок, мені кульок дай.
А тепер ще особливі подарунки.
Сашка Семчик. Головачко Сашка. Брейхал Вася. І сітку пак верни. Ксюша Пуга. Обіцька Меліса.
А тепер представникам волонтерів Лева Юлії і Череда Ані, які брали участь у святі Миколая в дитячому будинку в Чинадієві, Миколай дарує солодощі.
Як це будете ділити?
Ми ще раз всіх вітаємо і бажаємо гарних різдвяних свят.
Гарних різдвяних свят!
Ну все, діти, ми вклалися в 15 хвилин. Якщо нема більше ніяких оголошень, подарунків, побажань, можете йти на уроки.
Кінця світу нема.